Після авторизації у СОТА C R S ви потрапите на початкову сторінку. Інтерфейс веб-сервісу має наступний вигляд. У лівій частині сторінки знаходиться блок «Звіти». Ця панель керування надає можливість фільтрувати відображення звітів, що подаються підзвітною фінансовою установою у реєстрі відповідно до їх статусів. У блоці «Довідники» ви можете переглянути дані, які містять в собі системні довідники. В даному блоці інформація доступна лише тільки для перегляду, а можливість додати дані самостійно відсутня. За потреби ви можете розширити робочу область блоків «Звіти» та «Довідники» за допомогою відповідної кнопки. У верхній правій частині сторінки знаходиться інформація про користувача, від імені якого відбулася авторизація у веб-сервісі. У разі необхідності ви можете змінити пароль для авторизації до сервісу, натиснувши на відповідну кнопку. Для того, щоб вийти з веб-сервісу СОТА C R S, натисніть кнопку «Вийти». Також у верхній частині сторінки знаходиться інформація, від імені якої підзвітної фінансової установи відбувається робота зі звітами, їх створення, заповнення та подання до контролюючого органу. Якщо користувачу надано доступ для роботи у декількох установах, з випадаючого списку розділу «Мої організації» він може обрати потрібну йому організацію. Щоб переглянути або за потреби редагувати інформацію про установу, натисніть відповідну кнопку. В картці П Ф У міститься загальна інформація, яка представлена у вигляді вкладок. Дані доступні для редагування. Якщо у П Ф У наявні організації, за які вона буде подавати звіт, то перелік таких установ буде наведений у блоці «Організації, за які П Ф У подає звіт». Щоб переглянути або відредагувати інформацію по одній з таких П Ф У, треба клікнути у переліку на рядок з потрібною установою, після чого відкриється вікно з інформацією про обрану П Ф У. У разі внесення змін у дані П Ф У натисніть кнопку «Зберегти». Сам реєстр представлений у вигляді таблиці з короткою інформацією про кожен звіт. Заголовок реєстру містить елементи для сортування та пошуку даних таблиці по колонках. Для відображення документів за значенням колонки введіть потрібні дані у рядку пошуку. Для того, щоб сортувати значення колонок, натисніть на відповідну кнопку. За потреби видаліть введені значення. Користувач може самостійно налаштовувати відображення певних колонок реєстру, натиснувши кнопку «Колонки». У випадаючому списку встановіть прапорець навпроти назв колонок, що ви хочете відобразити, та видаліть прапорець навпроти назв колонок, що ви хочете приховати. Також є окрема кнопка «Фільтр», за допомогою якої можна внести необхідні дані, за якими відбувається пошук документів. Для того, щоб видалити значення, що були введені у фільтрі, натисніть на кнопку «Очистити фільтр». Для відображення звітів у реєстрі, що були створені за певний звітний період, натисніть на відповідну кнопку та з випадаючого списку оберіть потрібне значення. Якщо у реєстрі виділити необхідний звіт, з'явиться можливість виконати певні операції з ним. Так, виділені звіти можна видалити, натиснувши на відповідну кнопку.
Після чого вони будуть переміщені до папки «Видалені» та будуть недоступними для подальшого опрацювання. Якщо видалені звіти необхідно відновити, перейдіть до розділу «Видалені», відмітьте потрібний звіт та натисніть «Відновити». Після відновлення звіт буде доступний у розділі, з якого його було видалено. Веб-сервіс СОТА C R S надає можливість зберегти звіт у форматі X M L. Для цього оберіть потрібний звіт та натисніть кнопку «Експортувати». За замовчуванням файл зберігається у каталог завантажень, що налаштований у браузері. Щоб скопіювати звіт, відмітьте його у реєстрі та натисніть «Копіювати». Підтвердіть копіювання, натиснувши кнопку «Так». Рядок скопійованого звіту відобразиться у реєстрі. Для того, щоб створити на основі існуючого звіту коригуючий, оберіть звіт та натисніть на відповідну кнопку. Роботу з коригуючим звітом буде розглянуто у наших наступних відео.